Любі друзі, запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Відгадайте загадку. В лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла. Чарівна моя. Так, весна. Весна – це дивовижна пора року. З приходом весни вся природа оживає, змінюється неквапливо, повільно, але з кожним днем ми помічаємо щось нове. З приходом весни сонечко світить яскравіше і все частіше з'являється на небі. Не так рано вже темніє, день стає довше, а ніч коротшою. Погода навесні ще дуже мінлива. Ось світить яскраве сонечко, але раптом може все змінитися. Налетять чорні хмари і піде сніг або дощ. Всі рослини відчувають настання весни. У садах, галявинах з'являються перші весняні квіти. На деревах розпускаються бруньки. Все частіше можна почути спів птахів. Дітки, ви молодці. Дякую вам за увагу. До побачення!